Всім мої вітання, любі мої підписники і гості каналу. З наступаючим вас всіх Новим роком. Сьогодні я приготую також тіста дріжджового, штрудель з малинкою. Маю малинку свіжу заморожену і приготую такий штрудель і будемо запікати качку. Те, що буде в нас на Новий рік. Знаєте, я так швиденько на скору руку, так, щоб не заморочуватись довго, не затримувати свій час і ваш. І я так швиденько зроблю такий штрудель. Маю таке тісто, я собі вчора купила, і я його чуть-чуть так розтачаю, засиплю малинками, і так буде. І так буде. Він в мене як був у морозильній камері, але я його витягнула, і воно трошки то тісто відійшло. І я от добротно розтачаю. І все. Бачите, я вже своє тісто розтачала. Тепер я маю цукор. Так швиденько, знаєте, от то воно так швиденько робиться, щоб довго не заморочувати. Посиплю цукром. Все посиплю цукром. Так, щоб воно було солоденьке. Так його, знаєте, притисну чуть-чуть. О. А тут я маю малинку заморожену, бачите? Я навіть її не розморожую. Така гарна, велика малинка заморожена у мене. І я сюди її просто буду накладати. Отако. Цю всю. Більше витягати не буду, не знаю. Повинна бути в мене ще та малинка, але я не знаю, де вона там у мене є. У морозильній камері. Там всього повно. І я її не хочу шукати, знаєте? От не хочу її шукати. О, о, так. Ну, скільки є, знаєте, от скільки є, стільки її і буде. Так, все, все, файно, файно.
І тепер я буду завертати. Так, защепила. І тепер я буду скручувати. Скручувати такого равлика. Отако скручувати такого равлика. О, там під спід. О. І я маю підготовлену бляшку. Бачите, я зразу виставлю бляшку. І тут я зараз розіб'ю яйце і помащу яйцем. І в духовку. Яйцем я вже помастила, мої хороші, помастила. І тепер ще посиплю кунжутом. Отако легенько. Ну, вже весь, що маю в пальцях той кунжут, то весь я його сюди висиплю зверху. І все, і в духовку. І в духовку. І зараз буду качкою займатися качкою. Все, я вже викладаю в духовку. Духовка у мене включена на 200 градусів. І я чуть скручую, і най воно печеться до повної готовності. Всім мої вітання, мої дорогенькі, з наступаючим Новим роком. Поставила вже в духовку, щоб пікся той штрудель, а я тим часом буду робити качку. Я її помила, посушила і буду зараз її натирати. Я нічим не натираю, абсолютно нічим. Лишень сіль, перець, начиню яблуками і має печіночку. То, що все має в собі там всерединці. Печінка, серце, желудок, і я тим начиню, і так буде. І так буде. Хочу вам сказати, мене вітають, вітають мене через Viber, через Facebook з Новим роком. Я всім відповім, мої хороші, я всім відповім, я вас щиро вітаю також. То почнемо, почнемо, і я буду робити. Подивимося, що з того вийде. Так, мої хороші, от моя качечка, то моя така жаровня. Тут я все собі підготовила. Качку я помила, повисушувала її, вимочила її, щоб вона сухенька. Всередині я витягнула все, що там немає ніякої, ні легенів, нічого немає. Там просто всередині вона сухенька, нічого вона не має. Тепер я маю тільки сіль, перець і все. Більше я нічого не буду робити. Абсолютно нічого більше не буду робити. От я її посолю, і всередині посолю, поперчу. І все. І більше нічого з нею робити не буду. Потім ще трошечки, може, помащу медом. Уже як вона зготується, щоб припеклась на червоно, то помащу її медом. О, більше, напевно, що нічого не буду робити.
Не буду ні зв'язувати ті крильцятка, нічого. Часом є, так що щось робиться таке, як для гостей, щось трошки там краще, ліпше. А це просто для нас, любимих. Для нас, любимих. О, о, яка буде вона у нас. Але то зараз трошки лишиться на тому, на підносі, то, що сіль, перець, воно ж не все піде там на качку, бачите, воно скільки лишиться. Ну, о, я її зараз це так замариную на сухо, начиню, і за тим часом і спечеться штрудель. Знаєте, а тим часом і спечеться той наш штрудель. Ну, отак. Отак. Пересолена не буде. Знаєте, от пересолена вона не буде. Така буде смачна качка. Добре, все, тепер я буду то все накришувати. От я тут більше я нічого не брала, більше желудків, тих, ні желудків, ні печінки. Хоч я маю дуже багато з качок, з гусей, все, я нічого не брала. Я тільки то, що в неї було. І я зараз то все накришу. От скришу печінку, скришу желудок і все вимішаю з яблуками. Желудок я скришу дрібнесенько, знаєте, печінка скоріше. Хоч то все молоде, то все молоде, то молода качечка. Але все одно печінка скоріше готується, а от желудок може трошечки довше. То все я так скришу дрібнесенько. О. Ну, я хочу другим нічим начиняти більше, ніякими ні макаронами, ні кашами, нічим абсолютно. Так добре, як є. У нас на вулиці таке тепло, сьогодні ще більше тепло, як вчора було. Ну, та так, знаєте, аж непривично, щоб на Новий рік таке було тепло.
Все, я яблук накришила, а тепер я з тим всім, ту печінку з тим всім вимішаю. І все, більше нічого не даю, і так буду начиняти. Яблука мають кислинку, так що я більше нічого там не буду додавати. Добре посолила всередині, поперчила і буду начиняти. І буду напихати качку. Ага. Може, щось і лише того, ну, то нічого, що лишиться. По боках покладу, знаєте, у рукав для запікання, як лишиться. Як лишиться, то складу по боках в рукав для запікання. І так буде. Ага. О, тісно її там напхаю. Ту качку. Не знаю, чи я її буду зашивати, чи я її не буду зашивати. Подивлюсь зараз. Можливо, я її і не буду зашивати. А можливо, я її зашию. Не знаю. Ще сюди напхаю. А то решту напхаю в рукав, вкладу для запікання в рукав. І все, тут багато не йде. О, файно є, добре, що сі лишило мені того всього. А я ще й так думала. Добре. Бачите, мої дорогенькі, я качку зашила, але брала її так, знаєте, легенько, то неї бо рветься, воно молоде. Воно молоде і рветься. Я тут зашила і тут зашила. І тепер я її буду у рукав класти в рукав для запікання. Я маю рукав тут і буду її сюди закладати, той рукав. От я відріжу скільки мені тут треба. І буду, думаю, вистачить, а може мало буде. Не знаю, зараз подивлюсь. Зараз подивлюсь. Я от відкрию і її всю всуну сюди, той рукав. Я беру ту свою жаровню. Я тут наклала таких шпажок на дно. І от покладу на дно цю свою качку. Так, най вона поки що побуде, бо ще штрудель в духовці.
Бачите, штрудель я вже витягнула. І зараз буду класти качку. Зараз кладу качку в духовку. Так, мої дорогенькі, я тільки що витягнула ту качку. Все дуже гаряче. Буду її, от бачите, буду її відкривати і буду її намащувати. Ай-яй-яй, ще трошки намащу її медом. Вона вже спеклася. Так файно, все, бачите, все спеклася, але я її ще чуть-чуть намащу медом, щоб вона припеклася добре. Мід я маю такий вже розпущений, домашній. І чуть-чуть її тако намащу її медом. Ага, отако. О. І зараз її ще раз покладу в духовку, щоб вона ще трохи сюди припеклася. Угу. Отако. Мід в мене домашній, файний, такий пахучий. І все. О, і все. Вона зараз дістане такий колір шикарний. Так, мої дорогенькі, я вже витягнула качку. Бачите, така вийшла красивезна качка. Дуже файна. Зараз я її витягну на... Бачите, вона вся пропеклася, вся така шикарна. І зараз витягну на блюдо. Ну от і все. Качечку я спекла. Така вийшла гарна, смачненька. Запахи йдуть, ще гаряча. Запахи такі йдуть гарні, гарні, такі смачненькі. Тут вийшов такий в мене штрудель. Ну от і то все, що я сьогодні могла приготувати. Ну от, мої дорогенькі, я сьогодні що могла, то приготувала. Качку я спекла, штрудель я спекла. Ну, все, більше ніч, ну, ще всмажила котлети. Вистачить, вистачить на зустріч з Новим роком. А зараз вам щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я щиресенько вам дякую, я щиресенько вам дякую, мої дорогенькі. Ну і хочу вас привітати, хочу вас привітати з прийдешнім 2025 роком.
Що вам побажати? Бажаю вам міцного здоров'ячка. Міцного здоров'ячка насамперед. Як буде здоров'я, то буде все. Щоб збулись всі ваші задуми у 2025 році. Щоб ви були любимими, бажаними, щоб вас всі поважали, щоб ви ніколи не знали горя. Ну, то можна говорити безконечно. І я вам цього всього від щирого серця бажаю, мої хороші, від щирого серця я вам бажаю. Хочу, щоб ваші задуми, які ви задумаєте собі на ту годину, на Новий рік, щоб вони всі вам збулись, щоб всі задуми ваші збулись. Ті матері, які чекають своїх дітей з фронту, жінки, які чекають своїх чоловіків, діти, які чекають своїх батьків, щоб всі могли вже в 25-му році повернутися додому живими і здоровими. Щоб ви всі були задоволені, всі були раді, всі були разом, щоб вже слідуючий Новий рік і Різдво Христове зустріли в сімейному колі всі разом. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Зустрінемось з вами вже в 2025 році. Всім гарного нового року. Всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі.